Друзі, усім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop Ua, мене звати Сергій. Сьогодні наступна вилазка на поля. Виїхали з друзями на цікаве поле, трішки походимо, можливо, щось таке та нам поталанить. Ось, тому вмощуйтесь позручніше. Хто не підписаний, підписуйтесь. Для мене кожна підписка дуже важлива, тому що до нового року у мене ціль 1000 підписників. Тому в першу чергу хочу подякувати усім Збройним силам України за те, що маю можливість сьогодні трішки розвіятись. Тому ми до копу. Ну що, друзі, є перша монетка. Викопав ще один кусочок якоїсь цікавої бронзи. Ось, а тим часом один гелер. Рік у нас 1893, походу. Часті монети на теренах Тернопільщини. Ось, тому не зациклюємося і ходимо далі. Маю ще якусь знахідку. Підозра на перстень. Давайте будемо розпаковувати. Так, отож. Так, друзі, це перстень. Простенький перстеньочок. Жіночий, скоріше всього. Обручальний. Ось. От така от красотулька випала. Продовжуємо далі. Друзі, подивіться, яка крута візуальна знахідка. Це прясло майже ціле. Красота. Крутимося ми вже тут тривалий час. Поки що нічого, як то кажуть, цікавого, але тим не менше, бачите, вилазить. Треба дивитися в землю <laughs> інколи. І ходимо далі. Ви знаєте, друзі, саме ось так в колеги стирчав амулет золотий. А в мене теж золото партії. 1939 рік, 2 копійки в гарному стані. Забираємо. Ну, монетки мені сьогодні везе, але не ті, які потрібно. Так, підозрюю, що одна копійка. Совєти. Скоріше всього ж так і є. Ось.
Так, провиднюється герб, друзі. Одна копійочка. Ну що, мабуть, зараз будемо переїжджати на ще одне поле. Ось хлопці теж кажуть, що поки що нічого доброго немає. Тому не падаємо духом, день ще є. Так, трактор ходить. Трішки не там би де хотілося. Але тим не менше, бачите, навіть і на стерні вилазять монетки, друзі. Так. Це, скоріше всього, буратосик. Давайте зараз помию його і подивимося вже в чистому виді. Як завжди, на полях буратосики переживають найкращі часи. Дуже плачевний стан. Ось. Ну, це така шайбочка. Ось. Ну, тим не менше. Забираємо і ходимо далі. Усім привіт, ще разочок, друзі. Вчора трошки накопали, бачите самі, що те, що би хотілося, не знайшлося, але тим не менше. Сьогодні от виїхали такою командою, експедицією уважити нашого товариша, який повернувся на декілька днів з передової. Ось він так само у нас пошуківець. Ось тому така от міні-зліт експедиція у нас сьогодні в ліси. Тому все, що покажу, обов'язково, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Тому другий день розпочинається. А ось і перша, друзі, знахідка сьогодні. Ось такий от ножик. Можливо, і ЧК, можливо, і КР. Тим не менше, це знаряддя праці, яке пролежало ось цій ямці багато-багато років. Продовжуємо далі, ми на правильному місці. Ось з цієї ямочки. Чути, так? Викопав ось такого персня, походу. Та, це перстень. Бронза, якщо не помиляюся. Їхня. Красота. Продовжуємо далі. Це наша Київська Русь, друзі. Ось, що би там не говорили москалі, це наша Київська Русь. І що ви думаєте, в мене теж є крута знахідка, тому давайте будемо дивитися.
Це теж їхнє срібло. Якась прикраса, частинка прикраси. Ось хлопці говорять, що це може бути від якогось ожерелья, як би то правильно сказати, від намиста, да? Ось, або там, де чіплялася, місячник чіплявся. Ось, отака от красота. Друзі, сьогодні просто топ день. Копаємо далі. Попадається ще одна гарна знахідка. Це хрестик. Хрестик Київської Русі. Дивіться, яка робота. Бачите? Цікавий. Вушко обломане. Красота. Ну, таких я ще не знаходив. Видно, що саморобна робота. Ну, тобто це не вилитий, певно, що, бачите, навіть ті ж самі посередині лінії зроблені чимось гострим просто. Красота. Ходимо далі. Так.
Срібло, але загазане. Бачиш, пупиришки їхні.
Угу. Ага.
От, і оцей круг пішов, от кусочок колта.
Кусочок колта.
От заокруглений в пупиришках.
Красота. Викопав жабу. <laughs> А біля жаби була монетка. Так, що це у нас? Так, одна копійка. 1973 рік. Продовжуємо далі. Так, камерат знайшов ось такого хрестика. Красота. Такі мацьопки, ні? Вітаємо. Вийшов я ще на галявинку. І щось мені попалося. Ех. А я думав, що монетка. Хотів з вами поділитися зразу приємною звісточкою, а це якась, не знаю, накладочка. Що це могло бути, навіть не здогадуюсь. Та й таке не цікавить. Добре, друзі, продовжуємо далі. Ще буквально маємо трошки часу покопати. Рухаємося. Так, друзі, ось такий у нас сьогодні столик.
Нема. Бакс навіть не прийшов взагалі.
Це Женька, наш вояка. Женька, слава Україні!
Андрюха був. Героям слава!
Героям слава!
Так.
Смерть москалям. Чекай, чекай.
Саш,
Будемо зараз обідати.
я по одному скорше викидаю отакого, ніж ти будеш брав. Повір.
Так, Саша, Алекс.
Ну давай. На, це саме.
Так.
Ігор, да, давай сюди ще.
Захоплююсь цим мужчиною.
Тарілочку.
Так, дядь Саш, я вами захоплююсь, серйозно.
Дякую, дякую.
Вот.
Самий молодший серед нас.
Ігорко.
Ветеран движення.
Так. <laughs> Ну і сосиски.
Ні, це може бути. Давай, оце саме.
Я вже вдома, і ось таке от ітого за 2 дні. Що порадувало? Так, спочатку ось такий от хрестик Київської Русі. Дуже кльовий, цікавий. Так, пронизь називають її. Це частинка намиста, бусинка, зроблена з срібла, теж Київська Русь. Ось, друзі, така от цікавий виріб. Так, ну це у нас прясло ЧК. Ось, бачите, з втратами мінімальними, але тим не менше. Так, це теж знайдена знахідка в лісі. Ну, не знаю, мабуть, обручальне кольцо, перстень отакий, і ще один знайдений на полі. Так, це ніж по Київщині. Ось такі от маленькі ножики були в Київській Русі. Так, багато-багато різних уламків. Ось такі от куски бронзи. Так, гудзики, монетки. Дивіться, яка цікава монета попалася. Це у нас одна копійка. Ось з гербом царизм. Так, багато різних таких от монеток. Це, я так зрозумів, від чого це може бути, не знаю. Та й таке. От такі от, друзі, знахідки. Тому дякую, хто додивився до кінця. Дякую всім, хто підписаний на мене, хто не підписаний. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. До наступного копу.